Слава Україні, друзі! Знаєте, я сьогодні, напевно, як і ви, бачив те саме відео з розстрілом українського військовополоненого, який сказав «Слава Україні!» Вітаю! Який сказав «Слава Україні!», і це були його останні слова, тому що російські виродки його беззбройного після цього розстріляли. На жаль, таких відео, подібних відео ми з вами бачили вже багато за час цієї російсько-української війни. І складно нас, скажімо так, здивувати тим, що росіяни вчиняють подібні воєнні злочини. Але це відео, воно і мене, і, мабуть, вас особливо вразило, тому що тут іще багато символізму у цій історії. Насамперед, я сподіваюся, що рідні загиблого героя дізналися про його загибель не завдяки цьому відео. Але якщо вже й так, то мої щирі співчуття усім рідним, усім близьким цього чоловіка. Сподіваюся, з часом ми дізнаємося його ім'я і держава його належним чином вшанує. Ось. <clears throat> Але, друзі, ви знаєте, про що хотів би сказати. Особливо це, мабуть, буде корисно послухати усім, хто втомився від війни, тим, хто тікав з країни і зараз намагається розповідати, що це вибір тих, хто воює, воювати, а також тим, хто намагається розповідати нам у соцмережах про те, що війна їх не стосується. Так ось стосується, стосується безпосередньо. І ось така ситуація, яка сталася, оце жахливе вбивство, воно показує, що росіяни нас показує і вкотре підкреслює, що росіяни нас готові вбивати і вбивають тільки за те, що ми українці, тільки за те, що ми хочемо жити у своїй вільній країні, в Україні. І так відбувається не тільки зараз, не тільки протягом цієї російсько-української війни. Так відбувається століттями. Просто, знаєте, у наших предків, у закатованих, розстріляних, тих, кого заморили голодом, у них не було інтернету, вони не могли так розповідати про це на весь світ, як сьогодні розповідаємо ми. І в цьому є наша певною мірою перевага. До речі, я у себе в Твіттері викладав це відео англійською мовою, написав твіт про це. В описі до цього відео лишу посилання на нього. Будь ласка, друзі, в Твіттері обов'язково його поширте. Наші союзники мають бачити обов'язково цей воєнний злочин. Так ось, Росіяни нас готові вбивати тільки за те, що ми українці. І це істина, це аксіома. Так є. Це треба усвідомити і треба прийняти усім, хто досі ще думає якось інакше. Відповідно, у нас із вами, і це теж треба чітко розуміти, немає іншого вибору, крім як перемагати. Ми з вами зобов'язані перемогти у цій російсько-українській війні та знищити при цьому якомога більше російських окупантів, щоби це горе, щоби це зло не прийшло потім до наших дітей, онуків та інших нащадків. Ми маємо викорінити імперське російське зло назавжди з цього світу. Я вважаю, що у українського народу це є сьогодні історична місія. Нам не буде легко. На жаль, буде ще багато втрат, але ми мусимо перемогти, тому що якщо, не дай Боже, ми не переможемо, то нас, як і нашого українського військового героя, будуть вбивати, розстрілювати за те, що ми українці. Причому абсолютно усіх. Що проросійських українців, що тих українців, які знають, що Росія – це ворог, а росіян необхідно вибивати з нашої землі, російських загарбників необхідно знищити. А отже, друзі, я розумію і поділяю вашу лють. Я усвідомлюю, які зараз у вас емоції, в мене емоції такі ж самі. Зрозумійте, що, на жаль, таких випадків буде іще багато. І не усі вони просто потрапляють на відео. А отже, задля нашої перемоги, задля того, щоб це зло було викорінене з нашої землі, ми з вами зобов'язані далі працювати на перемогу, допомагати Збройним силам України. І всю вашу лють обов'язково конвертуйте у донати Збройним силам України. Тому що кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Кожна ваша гривня допомагає знищувати російських окупантів. Відповідно, над цим і мусимо далі працювати. Тримайтеся, друзі, допомагайте українській армії. Вічна слава кожному, хто та кожній, хто поліг у цій боротьбі за Україну. І слава Україні!